Всім доброго вечора. Ой, прилетіли тільки що з роботи. Оце поставив вчора, вялив м'яско. Час після скумбрії буду коптити. Зараз підем, підем в сарай. Я вам покажу. Е, коптиться в мене скумбрія. Через годинку вже буде готова. Надо буде замовлення порозвозити. І зараз пробіжуся по своєму господарству, подивлюся, бо я утром як управився, так і полетів. Так, нашу коптілочку з вулиці ми вже сьогодні прибрали. Все, зараз покажу, де я її вже поставив. Прибрав тут сараї. Зараз всіх, всіх зажену. О, та тут надиміло, надиміло. Прибрав тут трошки місця, поставив коптілочку нашу поки отут. Так, і дивіться, яка красота у нас буде готова. Так, димок ось виходить. Через півгодинки все, поїде наша рибка на заказ. Вона вже, бачите, майже вже такого золотистого кольору. Оце сьогодні цілий день таким займаюся. Зараз все закриваю, поки хай. Зараз пробіжимося по господарству, подивимося, може наша кроличка навела чи не навела. Так, кури у нас, кури ходять поки тут. Зараз збавлю музику. Щось вона у нас сидить. Замучена така. Ні. Гніздо. Вон, бачиш, вона в самому кінці покаже. Бачиш, робить гніздо, але пуху ще немає. Готовимося ми до окрола. Так. І я хочу вже сьогодні, так як сьогодні вже четвертий день, хочу подивитися, не четвертий день, а третій, третій день. Хочу подивитися, що в мене в цьому маточнику. Отут у них тепло. Це в мене термонка. Дивіться, які пузатенькі. Бачите. Багатенько й тут їх і лежить. Не буду їх копошити. Всі вони пузаті, всі вони гарні. Зараз я трошки їм пуху дам. А вже потім переберу і цей маточник. Хай поки. Поки в нас пару днів там такі приморозки невеликі стоять. Все, хай вона.
Так, все, ця кроличка ще. Кроленятка не вилазять. Вона теж їх там добре покидала. О, тут вони вже такі, зараз вам покажу. Дивіться, вони вже глазки відкрили. Бачите, які каліфорнійчики. Хм, ти мою. Які гарні. Поки воно маленьке, воно все гарне. Так. Все, а так такої роботи я не бачу. Невеличка є, приплодів немає. А ще що хочу вам сказати, поставив я ось, ось покажи, все, вон стоїть уже цій кролички маточник. Сьогодні я зранку поставив. Теж будемо чекати окроли. Все, вона должна через пару днів теж, може трошки з задержкою, але може, а може в срок. Так як наша термонка вже на один день затримується в неї. Але нічого страшного, головне, щоб все було добре. Все, і будемо цю дівчинку таке, я вам обіцяв, але так не можу доробити ту клітку. Дороблю, хай вже цей. І треба пересадити нашу цю дівчинку вже. Все, на її місце, вона вже і підросла, вона яка гарна. Оце так. Все. Я вправляюся. Кажу, показувати вам дуже не буду, бо кожен раз показую, воно проїдається. Все, радий бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Всіх люблю, цілую. Так, подивися. Так, щось дивися, бачиш, одна курочка щось на лапку не може стати, он хромає в мене.
Угу.
Ну нічого. Нічого. Вон, бачиш, вон пошкандибала, пошкандибала. Десь, десь, десь хтось ударив. Так, ладно, я вправляюся, все. А ти тоді покормиш, а я пішов. Покормиш хлопців, а я е, самців, а я і курей дасиш, а я вже цих кроликів.
Добре, добре.